Ми робимо аудит для ФОП, а для ТОВ буває?
Звісно, от позавчора до нас став клієнт на бухгалтерське юридичне обслуговування вже по товариству, і ну, там вже був діючий бізнес, а всі діючі бізнеси обов'язково проводити аудит. Ну, ми, знаєш, на себе не можемо взяти відповідальність, почати вести далі, не розібравшись, яка ситуація у клієнта. Тому товариство даному клієнту було визначено, що аудит буде проводитись за 5 тисяч гривень в зв'язку з його кількістю операцій, з його кількістю найманих працівників, діяльністю. 5 тисяч гривень буде проведений поверхневий аудит, і ми зрозуміємо, чи можемо його забрати, чи не забрати. У ФОПів трошки простіше. У ФОПів там стандартно від 2 тисяч гривень ми проводимо аудит. Але аудит – це невід'ємлема частина перед тим, як ставати на бухгалтерське юридичне обслуговування в нашу компанію.
Да.
Тому, а скільки коштує у нас бухгалтерське юридичне обслуговування?
2000 гривень на місяць, 3500 за один найманий.
Це для ФОПа, а для ТОВа?
Від 12 до 20 тисяч гривень.
Да. Відрізняється, якщо на 12, якщо єдиний податок, 20, якщо загальна система з ПДВ. Всім лайк.